Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та обговорюємо питання, що на часі для нашого суспільства. Сьогодні від колег з Дрогобича дізнаємося, як у них в місті проходить обмін ламп розжарювання на лед-лампи та розкажемо про ситуацію в Черкасах. Вітаємо, колеги! тридцятого січня у всіх черкаських відділеннях Укрпошти почали обмінювати лампи розжарювання на лед-лампи. А сьомого лютого черкащани можуть обміняти лампи у всіх містах та селищах міського типу області. Процес обміну ламп незмінний – п'ять ламп розжарювання на п'ять лед-ламп. Також у планах проводити такий обмін у сільських відділеннях Укрпошти. Можна впевнено говорити, що така ініціатива знайшла відгук у черкащан. З першого лютого ми спостерігаємо черги у всіх відділеннях Укрпошти. Наші журналісти поспілкувалися з черкащанами у таких чергах, і можна відмітити, що люди відгукнулися на пропозицію держави і дбають не лише про власний зиск, а й про Україну, яка намагається подолати енергетичну кризу в результаті ворожих обстрілів. Також додам, що лише за добу після, після старту проєкту у Черкасах обміняли тридцять п'ять тисяч ламп. А як у вас?
На Львівщині, а отже і в Дрогобичі вже теж стартувала кампанія з обміну ламп енергорозжарювання на енергозберігаючі лед-лампи. Ми запитали в одному з відділень Укрпошти в Дрогобичі, чи користується попитом ця програма серед мешканців. Нам відповіли, що справді люди приносять п'ять своїх старих ламп і отримують безкоштовно нові лед-лампи.
Ми поцікавилися у читачів нашого телеграм-каналу, чи користуються вони лампами старого зразка, і маємо такі відповіді. шістдесят шість відсотків не користуються, двадцять вісім відсотків користуються і шість відсотків перейдуть на енергозберігаючі лампи в рамках безкоштовного обміну, бо самим купувати дорого. Ось такі відповіді. А як у вас?
Звичайно, ми також провели опитування у Фейсбук серед наших підписників і запитали, чи планують вони, а можливо вже скористалися програмою безкоштовного обміну ламп на лед-лампи. І наші результати такі. сімдесят п'ять відсотків з респондентів кажуть, що вже давно замінили свої лампи на ледовські так звані, а решта двадцять п'ять відсотків респондентів сказали, що вони вже скористалися цією програмою або знають когось, хто вже скористався, або ж планують нею скористатися. Тому разом українці точно переможуть ворога і точно переможуть будь-які труднощі. Для цього ми будемо робити все необхідне.
Колеги, дякуємо за спілкування. Будемо сподіватися, що така ініціатива держави значно покращить ситуацію в енергетичній сфері України. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?» Далі буде.